Польща залишається однією з найпопулярніших країн для переїзду серед українців. Робота, навчання, нові можливості – саме ці фактори спонукають багатьох до змін. Проте разом із великим потоком інформації виникає і багато міфів, які можуть вплинути на рішення переїхати або адаптуватися у Польщі. Сьогодні ми розглянемо найбільш поширені стереотипи, де правда, а де вигадка. А мене звати Маша, і ви на каналі WorkPort. Тут усе про роботу та життя у Польщі. І перший міф – це те, що польські університети не визнають українські дипломи. Звичайно, є випадки, коли конкретні університети або факультети не визнавали дипломи через неточності в документах або через те, що спеціалізація не відповідала польським стандартам. Проте більшість польських вищих закладів визнають українські дипломи та пропонують спрощені процедури для вступу. Більш того, в багатьох університетах діють програми для українців, що включають безкоштовне навчання або стипендії. Другий міф – це те, що у Польщі немає можливостей для кар'єрного зростання для іноземців. Дійсно, якщо у вас немає спеціальних навичок або польської мови, вам буде складніше. Але багато українців розвивають кар'єру в ай ті, в медицині, в інженерії і інших галузях. Польські роботодавці цінують професіоналізм, і ваша національність тут не стане перешкодою. У Польщі погана медицина. Це ще один міф, який часто лякає людей, що планують переїзд до Польщі. Справді, державна система охорони здоров'я Польщі має певні недоліки, зокрема, довгі черги до вузькопрофільних спеціалістів. І це викликає незадоволення як і у місцевих жителів, так і у українців. Проте українці, які працюють офіційно, вони мають доступ до державної медицини через систему ен еф зе. Є також можливість скористатися приватними медичними послугами, які зазвичай доступні швидше, ніж державні. Медицина в Польщі розвивається. В багатьох містах, наприклад, таких як у Варшаві чи Кракові, доступні сучасні лікарі з висококваліфікованими спеціалістами. Четвертий міф – поляки негативно ставляться до українців. Дійсно, цей стереотип виник через поодинокі конфлікти, які виникають, мені здається, в будь-якій країні, не тільки в Польщі, в Іспанії, в Німеччині. Куди ви не поїдете, усюди будуть ці конфлікти. Проте, загалом ставлення поляків можна вважати дійсно позитивним, особливо після повномасштабної війни. Багато польських сімей відкрили свої двері для українських біженців, надавали допомогу, давали донати. П'ятий міф – у Польщі дуже дорого жити. Так, деякі витрати в Польщі, зокрема ціни на оренду або ціни на їжу, можуть здаватися вищими, ніж в Україні. Однак це компенсується рівнем зарплат, соціальними гарантіями та якістю життя.
Середня зарплата у великих містах дозволяє покривати базові витрати та навіть відкладати гроші. Витрати на транспорт, освіту та медицину у Польщі є нижчими, аніж в будь-якій іншій країні Європи. Тож життя у Польщі може мати свої виклики, як і в будь-якій іншій країні. Проте багато поширених міфів про цю країну базуються саме на стереотипах та перебільшеннях. Друзі, пишіть, як вам сьогоднішнє відео, з якими міфами ви згодні, з якими міфами ви не згодні. А також не забудьте завантажити наш додаток WorkPort і знаходьте безкоштовні вакансії разом із нами. А з вами була Маша і до нових зустрічей. Па-па!